Сьогодні зранку Господь дає нам це слово, яке є початком нагірної проповіді в Євангелії від Матея. Це нагірна проповідь, може найбільша, найбільш велична, найбільша проповідь, яка була звіщена взагалі на цій землі. Христос звіщає проповідь, чим є слідування за Ним, слідування за Христом. Блаженні вбогі духом, блаженні засмучені, блаженні голодні. Це зовсім не ті блаженства, зовсім не то щастя, яке ми собі нормально уявляємо. Щасливий той, хто є голодний, щасливий той, хто є спраглий, щасливий той, хто є засмучений, щасливий той, хто плаче. Це зовсім не то уявлення нашого щастя. Бо Христос говорить речі, які здаються абсурдним, здаються парадокс. Зовсім не так. Більше того, на кінець каже, що ви є сіль землі. Можна вважати дуже гарним, не знаю, може дуже поетичним, тільки яка є властивість солі, для чого служить сіль? Сама для себе сіль, не потрібна, ніхто не їсть сіль просто так. Сіль є для того, щоб посолити, надати смак їжі. Кидаєш сіль в суп, кидаєш сіль в якусь страву для того, щоб зробити її солоною. І як сіль дає смак? Сіль має розчинитись. Сіль має померти. Тоді сіль є корисна. Ніхто не їсть просто ложку солі, бо сіль така смачна, бо така прекрасна є сіль. Сіль є для того, щоб розчинитися у страві. І Христос порівнює своїх учнів або кличе до того, щоб бути сіллю, для того, щоб розчинитися. Бо покликання християн, покликання церкви є в тому, щоб дати смак цьому світові. Дати смак. І як? Розчиняючись, помираючи. Так, як зробив Христос на кінець. Він дав смак цьому світові, розчиняючись, помираючи. Покликання християн є померти для цього світу, дати смак, показуючи Ісуса Христа, показуючи те, що насправді, входячи у Його Слово, можна навіть бути убогим, можна бути спраглим, можна бути голодним, можна плакати, а і так не помирати. Помирати і все одно не помирати. І мати в тому життя, бути блаженним, бути щасливим. Бо потім виявляється, що життя залежить не від нас.
Бо нам завжди здається парадокс, здається нелогічно бути засмученим, бути голодним, спраглим, убогим. Ну, бо це щось таке, що якби в наших силах. Но якраз ці блаженства йдеться про те, що щастя приходить від Бога. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Можна бути вбогим, але мати Царство Небесне, тому що Царство не є від нас. Можна бути засмученим, але бути втішеним. І ця втіха теж не є від нас. Голодним і можна насититись. І це насичення теж є від Бога. Тому сьогодні, брати і сестри, це слово є приходить для того, щоб допомогти нам, щоб ми оперлися на нього. Не можна просто сказати, я буду сіллю, роздам себе, помру для цього світу, дам смак. Ну, смак нам дає сам Бог. Якщо ми є в Його місії, якщо ми є в Його слові, тоді можемо бути смаком для цього світу. Тоді Бог може дати нам цю честь бути смаком для цього світу, дати смак, дати життя, розчиняючись. Так як Бог на кінець задумав, бо можна думати, як я маю це зробити, як я маю якось це запланувати. На кінець Бог є той, який тримає нас в своїх руках і веде історію. І знає, як і коли посолити, і кого посолити, як і кому дати смак. Тому, брати і сестри, сьогодні це слово звернене на Бога, яке приходить помогти нам, дивитися на Нього. Це той, який робить нас блаженними, той, який робить нас щасливими. Це є слово можливо виконати це слово тільки у ньому, тільки Його силою, не своїми силами. Амінь.
Всем всі душою Отця поміж.